Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятий день 21-дневного челенджу з йоги. Більш детальну інформацію про челендж я залишила в описі під цим відео. Заглядайте туди, там є багато корисної інформації. Якщо ж ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами сьогодні почнемо у стоячому положенні. Ставимо наші стопи на ширину наших стегон, так, щоб мизинчики були паралельно куточкам килимка. Міцно притискаємо стопу до підлоги, розправляємо плечі, легенько витягаємось уверх, розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. А робимо з вами глибокий вдих через ніс, а видих через рот. А вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Починаємо з вами давати легенькі перекати з п'ят, ближче до носочків. Пробуджуємо наші стопи, наші ноги. І ще тут один вдих. І з видихом ми розплющуємо очі. На вдосі підіймаємо руки над головою, беремо в замочок, долоні до стелі, вийшли на носочки, потягнулись максимально вверх. І ще один вдих, з видихом опускаємо п'яти, розкриваємо руки, ніби кактус в сторони. Долоні над ліктями, лопатки разом. А вдих, руки над головою, витягнулись. І з видихом руки ніби кактус. А вдих, випрямляємо руки. А видих, лікті опускаємо вниз. І ще три вдих. А видих. Вдих, два. Видих, сильні руки. І ще один вдих. І видих. Беремось руками за спину в замочок, відводимо руки назад. І ще один вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Розслабляємо нашу голову та шию.
Робимо з вами ще тут один вдих. І з видихом підіймаємось знову у стояче положення. Відставляємо праву ногу в сторону, руки над головою вдих. І з видихом нахиляємось вліво, тримаючи наше праве зап'ястя лівою рукою. Залишаємось з вами тут на 5, пробуємо розкрити груди до стелі. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо і змінюємо сторону. Ліва нога в бік. Руки над головою вдих, взялись за ліве зап'ястя, нахилились і розкрили груди до стелі. Тримаємо з вами тут 5, обличчя розслаблене, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось з вами в центр і виходимо на початок килимка. Ставимо руки на пояс і робимо крок правою ногою назад, виходимо у верхній випад. Ліве коліно над п'ятою, задня нога пряма. Наступним вдихом руки над головою сіли трішки глибше. Направили праву п'яту назад. Тримаємо з вами тут 5. Не забуваємо про дихання. 4, 3, 2 і 1. З'єднуємо праву п'яту з підлогою. Розкриваємо руки паралельно до килимка. Воїн 2. Розправили плечі. Тримаємо. 5, 4, 3, 2 і 1. Знову повертаємось у верхній випад. Відриваємо праву п'яту від підлоги, робимо вдих. І з видихом крок вперед, праве коліно до грудей. Залишаємось з вами тут. Тримаємо плечі над тазом або пробуємо випрямити праву ногу. Тримаємо 5, стоїмо рівненько, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву ногу вниз. Міняємо сторону. Ліва нога назад. Готуємось до верхнього випаду. Руки над головою. Потягнулись руками вверх і залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. З'єднали ліву п'яту з підлогою. Розкрили руки паралельно до килимка. Потягнулися долонями в протилежні сторони. Праве коліно над п'ятою. Тримаємо з вами тут 5, 4. Міцно притискаємо задню стопу до килимка. 3, 2 і 1. Повертаємось у верхній випад, робимо вдих. І з видихом крок вперед. І ліве коліно до грудей. Залишаємось тут. Або випрямляємо ліву ногу. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опустили ліву ногу вниз. Ставимо наші стопи ширше, ніж наш таз, п'ятами всередину, пальцями назовні. Руки до грудей, вдих, витягнулись і з видихом опустились в маласана, в йогівський присяд. Розслабили обличчя, заплющили очі. І залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Розплющимо очі, опускаємо руки на килимок, випрямили ноги, поставили стопи на ширину стегон і розслабляємось вниз. Наступний вдих, дивимось перед собою і з видихом крок назад в планку. Долоні під плечима, легенько підкрутили куприк, виштовхнулись руками від підлоги. І ще один вдих. І з видихом коліна, груди, підборіддя. Опустилися на живіт. Кладемо наші долоні під лікті. І з наступним вдихом ми з вами підіймаємо груди догори. Розправляємо плечі. Таз залишається внизу. А з видихом опустились вниз. Ноги сильні, стопи притиснуті до підлоги. Вдих, підіймаємо груди та плечі. Видих. І ще три вдих. Видих. Вдих, два. Видих. Погляд перед собою, обличчя розслаблене. І ще один вдих. І видих. Поклали долоні під плечі. Підіймаємось на прямі руки. Відриваємо таз та коліна з підлоги. Подаємо груди вперед, плечі, лопатки вниз та назад. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо коліна. Сідаємо на п'яти, тягнемось руками вперед, розслабляємо чоло вниз.
Коли готові, дивимося перед собою, повертаємось навкарачки, на вдосі. Подаємо груди вперед, прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогнулися. Видих. І ще три вдих. Видих. Вдих, два. Видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку морди вниз. Якщо потрібно, по черзі згинаємо коліна, направляємо наші п'яти до підлоги. Направляємо стегна уверх, виштовхуємось долонями. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і один погляд вперед. Опускаємо коліна і переносимо наші ноги вперед. Лягаємо з вами на спину. Стопи притиснуті до підлоги. Коліна зігнуті, руки вздовж тіла. Робимо вдих. І з видихом, натискаючи на стопи, підіймаємо таз вверх, направляємо наші груди до підборіддя, обличчя розслаблене. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. І ще один вдих. І з видихом опускаємо таз вниз, коліна до грудей, вдих. І з видихом опускаємо коліна в один бік, скручуємося в інший.
Повертаємось в центр, робимо вдих і з видихом міняємо сторону. Знову повертаємось в центр, притиснули коліна до грудей. Робимо декілька перекатів вперед-назад або через сторону ми з вами повертаємось у сидяче положення. Кладемо наші ноги навхрест, руки за спиною на пальцях, зводимо лопатки разом, подаємо груди вперед. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Звідси ми з вами кладемо наші стопи разом, коліна нарізно, робимо вдих, витягаємось і з видихом крокуємо руками вперед. Залишаємось з вами тут іще на 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось, збираємо наші коліна. Декілька разів направляємо їх зі сторони в сторону. І кладемо знову у зручне положення. І ще раз розправили плечі, опустили руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Ми з вами зустрінемось вже завтра в новому відео.